Нас не було, бо нас з Лесею не було часика два. Нам принесла дівчинка цвіточки. Я вам дуже дякую. Е, Дякую за вашу, за вашу увагу, за те, що ви в мене є, дівчатка мої, дівчатка мої, хлопчики. Сьогодні у нас день торгівлі, да? Я вас всіх вітаю, бажаю вам. Саме головне – терпіння, роботи, натхнення. Добрий день.
Будь ласка, що це за ковбаска?
Кролик з фісташкою, говядина з вишнею, утка.
О, отлично.
шістсот п'ятдесят ставте.
Підскажіть, будь ласка, яка добрий рулет?
Вони всі добрі, вялені, копчені, да, да. Так що, мої любі, е, знаєте, саме головне – терпіння, процвітання, здійснення бажань, щоб все у вас було, щоб всі ваші мрії здійснились. I love you. Мої Леся торгує, а я з камерою теж працюю. Красотулечки ви мої, сьогодні день торгівлі. Саме головне, що, Леся, в торгівлі саме головне? Терпіння, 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 натхнення.
Терпіння. Терпіння.
Ха. Ну, а що, ні? Так, красотулечки, ми вам дякуємо за вашу увагу. Зараз ці цвіточки дівчинка принесла вже у нас цвіточний рай, мої рідненькі.
Перший копчений.
Дякуємо вам за вашу увагу.
Це вялений, це копчений.
Тіки-токи. Підписуємося на канал Голос Кар.
А картой можна розрахуватися? Да, термінал є.
Топ електромобілів Черкас.
Я хочу співати сьогодні пісню. На базарі я стою, круасанчик. О, бачите, там на копію у нас. Так, дівчатка, ну що, з днем торгівлі. Саме головне в торгівлі, я вам хочу сказати, що терпіння. Терпіння, бажання, процвітання, не опускати руки, йти тільки вперед і вперед, бо тому що наші мислі матеріальні. А ти тримала білі-білі троянди, іди сюди. Іди, заходь до мене сюди, я тобі говорю. Ну, я тобі, я кажу тобі на, на кінець неділі, пожалуйста, здравствуйте.
Здравствуйте.
<laughs> Здравствуйте. Ну, мене звати, давай ще раз знайомся ми з тобою, це ж та мене Света.
Меня Никита зовут.
<laughs> Слухай, ти такий модняшка, такі накачані плечі. Чим ти займаєшся? Яким спортом?
Карате.
Я тобі говорю. Невесту маєш? Ну так, так, тихенько, тихенько. Та ну давай тако чуть-чуть один раз. Да. Кажи, а, ну хотіла, щоб на вушка, ну молодець. Слухай, ну я тобі хочу, що такий молодчинка. Дякую тобі, я тебе обнімати. Я тобі дякую, моє сонечко, дякую, правда, за цю увагу, за це все. Боже, вони такі красиві, як ти. Знаєш?
Цвіточки. Я тобі теж кажу, I love you, I love you, I love you.
Тана, ты сейчас обалдеешь, что я тебе покажу.
Оксана. Да, действительно, дивіться, I love you. Муа, муа, муа.
Ты просто обалдеешь.
Ай, балдею, опачуки, ай, Оксаночка. Здоров'я, мира і е, знаєте, щоб всі ваші бажання здійснились. Саме головне, дивіться, а Світулька вам каже, що
Все, твои настроение.